Слава Україні! Сегодня реально очень красивый большой день. Большой день для вас, я скажу вам только два слова. Не подведите. Слава вам и слава Україні!
Арсен Борисович, ну, разом з прем'єр-міністром і президентом країни прийняли рішення особливу українську форму подарувати Еці і Хатії. Українська вишиванка, де написано, що Ека – це берегиня української поліції, а Хатія – це натхнення української поліції. Арсен Борисович, тепер ти.
Нової поліції філософія, молодой, першим містом, де ми впроваджуємо реформи життя. Від вас це залежить. Я зустрічався з представниками, з керівниками підрозділів.
Буде добре.
І разом поліцейські, будь ласка.